Всім привіт, і ми продовжуємо кар'єру за лондонський Челсі, а також нашу погоню за треблом. Сезон тільки розпочався, а ми вже змогли здобути суперкубок Англії, перегравши Манчестер Сіті. Також ми непогано підсилились і готові розпочати свій шлях у англійській прем'єр-лізі. Не забуваємо про вподобайку, пишемо коментар, підписуємось на канал, а також переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. В коментарях була пропозиція дати Ендріку дев'ятий номер, я з радістю йому даю дев'ятий номер, а от Ламін Ямаль буде грати під сьомим номером. І одразу переходимо до першого матчу цього сезону в англійській прем'єр-лізі проти Брентфорду. Брентфорд в атаці, Брентфорд. Янсен віддає на Ігор Тіаго, Тіаго далі віддає на свого партнера по команді. Удар по воротах. Санчес рятує Челсі. Подача з кутового, удар по воротах. Добре грає Фофана і Санчес забирає м'яч до рук. Ендрік далі на Нкунку, Нкунку бачить забігання Михайла Мудрика, віддає йому передачу. Mudryk в штрафному майданчику пробиває сейв голкіпера. Ендрік віддає на Мудрика, Mudryk шукає варіанти, повертає Ендріку, Ендрік може пробивати, пробиває Ендрік і повз ворота проходить м'яч. Далі на Жанета, Жанет повертає Єнсену, Єнсен далі на Міліка, Мілік. Мілік на Ігора Тіаго, Тіаго. Тіаго віддає під удар партнеру і що там, повз ворота проходить м'яч. Брентфорд в атаці, Мілік, Мілік проходить Іллю Забарного, віддає на Ігора Тіаго, Тіаго вже в штрафному майданчику пробиває Тіаго, сейв Санчеса. Завершимо перший тайм, рахунок нічийний нуль нуль. Брентфорд в атаці. Подача в штрафний майданчик, добре грає Забарний, але м'яч залишається Брентфорду. Ігор Тіаго з м'ячем пробиває, сейв Санчеса. Камавінга віддає неточну передачу, тепер вже з м'ячем гравці Брентфорду. Мілік віддає передачу, удар по воротах, Санчес рятує Челсі. Палмер з м'ячем, Палмер віддає передачу на Енсо Фернандеса, Енсо пробиває самотужки, м'яч залишається в Челсі. Ендрік, Ендрік вже в штрафному майданчику пробиває Ендрік та відкриває нарешті рахунок на шістдесят восьмій хвилині матчу. І одразу три нових гравці з'являються у складі Челсі. Ямаль добре грає, відбирає м'яч, одразу віддає передачу на Джексона. Джексон шукає варіанти, віддає на Палмера. Палмер пробиває по воротах та робить рахунок два нуль. Добре грає Гюсто, одразу віддає передачу на Джексона. Джексон далі на Михайла Мудрика, можна пробивати. Mudryk пробиває, робить рахунок три нуль. Завершуємо матч з рахунком три нуль, перемагає Челсі. Ніколас Джексон признаний гравцем матчу, а Михайло Mudryk просто щасливий грати за Челсі. І я сподіваюся, що в реальному житті все буде добре і скоро побачимо знов Михайла на полі. Продаємо Трево Чалоба в Ньюкасл майже за двадцять вісім мільйонів та переходимо одразу до наступного матчу проти Астон Вілли. Астон Вілла в атаці. Ремсі з м'ячем, Ремсі віддає передачу на Діня, Дінь. Дінь. Дінь віддає передачу на Воткінса, Воткінс пробиває по воротах, Санчес рятує Челсі. Подача в штрафний майданчик, удар по воротах, знов сейв від Санчеса. Далі вже Забарний добре грає. Знову атака Астон Вілли через лівий фланг, Онана.
Онана проти Гюсто. Онана віддає передачу на Роджерса. Роджерс. Роджерс вже в штрафному майданчику віддає на Воткінса, той пробиває, і Челсі пропускає гол вже на двадцять четвертій хвилині. Астон Вілла в атаці через правий фланг. Тепер атака. Виконується подача в штрафний майданчик. Удар по воротах. Санчес спокійно забирає м'яч. Атака Астон Вілли знов. Камара з м'ячем. Камара віддає на Роджерса. Роджерс добре грає Забарний. І одразу контратака Челсі. Mudryk з м'ячем. Mudryk. Спокійненько. На Нкунку. Нкунку. Кунку далі на Ендріка. Ендрік вже в штрафному майданчику. Ендрік пробиває по воротах. Мартінес рятує Астон Віллу. Завершимо перший тайм. Мінімальна перевага Астон Вілли один нуль. Чергова атака Астон Вілли, Онана, але тут Палмер добре грає, віддає одразу на Ямаля, той далі на Джексона. Джексон бачить забігання Mudryk, віддає йому передачу. Mudryk з м'ячем, Mudryk. Mudryk не знає, що робити. Mudryk повертає назад на Камавінгу, той далі на Джексона. Джексон удар по воротах. Рахунок зрівняно один один. Атака Астон Вілли, правим флангом вона проходить. Бейлі з м'ячем, Бейлі виконує подачу в штрафний майданчик. Удар по воротах Воткінса, повз ворота проходить м'яч. Mudryk далі на Джексона. Джексон шукає варіанти, віддає передачу чудово на Палмера. Палмер одразу пробиває м'яч. В сітці рахунок стає два один. Удогі з м'ячем, Удогі віддає на Палмера, той одразу на Mudryk. Mudryk далі на Джексона. Джексон пробиває по воротах, рахунок стає три один. І тепер вже Челсі остаточно переможець в цьому матчі. Завершимо матч перемогою Челсі над Астон Віллою три один. Джексон знов признаний гравцем матчу, і мені здається, що Джексон реально почав боротись за місце в стартовому складі. Продаємо Жау Фелікса майже за шістдесят п'ять мільйонів до Крістал Пелес, а також нас покидає Армандо Брой, який переходить в Ноттінгем за п'ятнадцять мільйонів. І вирушаємо до Манчестеру, де на нас вже чекає Манчестер Юнайтед, і даємо шанс Ніколасу Джексону закріпитися в стартовому складі. Челсі в атаці, Палмер віддає на Джексона, Джексон одразу на Ламіна Ямаля, Ямаль, Ямаль пробиває по воротах, забиває гол, відкриває рахунок вже на восьмій хвилині матчу. В атаці Юнайтед, Амад. Іде передачу на Бруно Фернандеша, той далі на Зіркзі. Зіркзі вже в штрафному майданчику обігрує Забарного, пробиває по воротах, Санчес рятує Челсі. Небезпечний стандарт для Манчестер Юнайтед. Бруно Фернандеш біля м'яча, Бруно пробиває і м'яч опиняється в сітці воріт, та рахунок зрівняно один один. Знову атака Юнайтед, Амад. Амад тягне м'яч, віддає передачу на Бруно Фернандеша, Фернандеш. Фернандеш вже в штрафному майданчику пробиває по воротах, повз ворота проходить м'яч. Mudryk віддає на Палмера, Палмер з м'ячем, Палмер розвертається, віддає передачу на Джексона, Джексон може пробивати, пробиває Джексон і Онана рятує Манчестер Юнайтед. Завершимо перший тайм з рахунком один один. Атака Юнайтед, Фернандеш віддає на Зіркзе, Зіркзе пробиває по воротах, сейв Санчеса. Атака від Челсі, Ламін Ямаль самотужки тягне м'яч, Ямаль віддає передачу на свіжого Ендріка, Ендрік приймає м'яч, пробиває по воротах, рахунок стає два один. Оце так поява на полі, Ендрік лише два дотики і м'яч опиняється в сітці воріт. Нкунку віддає передачу на Mudryk, mudryk.
Mudryk може тікати на швидкості. Михайло Mudryk проти Упамекано. Віддає передачу на Нкунку. Нкунку пробиває по воротах. Рахунок стає три один. Завершуємо матч перемогою лондонського Челсі з рахунком три один. Незважаючи на перемогу Челсі три один, Бруно Фернандеш признаний гравцем матчу. Трансферне вікно зачинилось, і давайте поглянемо на найцікавіші трансфери у світі футболу. Ніко Вільямс переходить до Мілану за майже сто п'ятдесят мільйонів, а от Едер Мілітао підписав контракт з Манчестер Юнайтед і перейшов з мадридського Реалу за сто тринадцять мільйонів. Жеремі Фрімпонг перейшов з Леверкузена до Інтеру за сто десять мільйонів. Цікаво те, що Мохамед Салах перебрався з Ліверпуля до Астон Вілли майже за вісімдесят мільйонів. А також Ліверпуль продає Алісона до Баварії за майже сімдесят мільйонів. А от Хін Мінсон підсилює Ліверпуль і переходить з Тоттенхему за шістдесят п'ять мільйонів. І я вважаю, що ці трансфери просто якісь божевільні. І давайте переходити до наступного матчу проти Ньюкаслу, в якому ми перемагаємо два один, але я б не сказав, що то було дуже легко. І після цієї перемоги до нас нарешті повертається Ліга Чемпіонів, за жеребкуванням якої ми будемо грати проти Рейнджерса, Фенербахче, П С Ж, Спарта, Спортінг, Айнтрахт, Борусія Дортмунд та Олімпік Ліон. Переходимо до першого матчу у Лізі Чемпіонів проти Спарти. Челсі в атаці, Палмер. Палмер далі на Джексона. Джексон бачить забігання Михайла Мудрика, одразу віддає йому передачу. Mudryk. Mudryk вже в штрафному майданчику повертає Джексону. Джексон одразу пробиває. Є перший гол на Стемфорд Брідж у Лізі Чемпіонів. один нуль. Атака від Спарти. Хараслін. Хараслін проходить лівим флангом, одразу віддає на Олатунджі. Олатунджі пробиває по воротах, сейв Санчеса. Гравці Спарти виконують подачу з кутового. Гюсто перший на м'ячі, і Санчес спокійно забирає м'яч до рук, але арбітер свистить і призначає пенальті у ворота Челсі. Бірманчевич проти Санчеса. Санчес стрибає вправо, Бірманчевич пробиває вліво, і рахунок зрівняно один один. Джексон. Джексон віддає класну передачу на Палмера. Палмер далі на Ямаля можна. Чудова передача Палмера. Ямаль в штрафному майданчику пробиває Ямаль, сейв голкіпера. Палмер. Палмер віддає на Джексона. Джексон розвертається, віддає на Енсо Фернандеса. Енсо. Енсо. Енсо пробиває по воротах. Його удар заблокований, але з м'ячем Ямаль одразу на Камавінгу. Той далі на Ямаля. Ямаль на Палмера. Палмер може пробивати по воротах. Пробиває, сейв голкіпера. Енсо дає пас на Ямаля. Ямаль. Ямаль пробиває на техніку, і голкіпер забирає м'яч до рук, і арбітр сигналізує, що перший тайм завершено, рахунок нічийний один один. Mudryk на Джексона. Джексон бачить забігання Палмера, одразу віддає йому передачу. Палмер пробиває, влучає по воротах, рахунок стає два один. Олатунджі з м'ячем, Олатунджі пробиває здалеку, Санчес забирає м'яч. Mudryk віддає на Палмера, Палмер далі на Ямаля, Ямаль в штрафному майданчику пробиває Ямаль м'яч в сітці, рахунок стає три один. Камавінга на Мудрика, Mudryk спокійно розвертається, одразу віддає на Нкунку, Нкунку далі на Ендріка, Ендрік в штрафному майданчику пробиває, спокійно забиває гол, і рахунок стає чотири один. Mudryk віддає на Камавінгу, Камавінга далі на Ендріка, Ендрік спокійно обігрує захисника, входить в штрафний майданчик, пробиває, рахунок стає п'ять один, і це є перший розгром в Лізі Чемпіонів.
Кайседо чудово відбирає м'яч. Мойзес Кайседо. І він самотужки може дійти до штрафного майданчика. Кайседо віддає передачу на Ендріка. Ендрік далі на Ямаля. Ямаль можна пробивати. Пробиває Ямаль. Рахунок шість один. І це просто знущання над Спартою. Камавінга чудово відбирає м'яч спокійно. Нкунку одразу віддає на Ендріка. Ендрік в штрафному майданчику пробиває. І це перший хитрик Ендріка у Лізі чемпіонів та за наш клуб взагалі. Завершуємо матч, завершуємо страждання Спарти з рахунком сім один перемагає Челсі. Палмер признаний гравцем матчу, а Ендрік оформлює перший хитрик за лондонський Челсі. Переграємо Бернлі у чемпіонаті з рахунком два нуль, незважаючи на незабитий пенальті Палмера. Але найцікавіше те, що ми бачимо одразу наших трьох захисників та нашого голкіпера у команді тижня, а також я тільки-но дізнався, що Георгій Судаков перейшов до Ліверпуля, і він також потрапляє до команди тижня. Та вирушаємо на кубковий матч проти того ж самого Бернлі, але вже резервним складом. Атака від Бернлі, Ветро. Ветро тягне м'яч самотужки, Ветро віддає передачу на Ганнібала. Ганнібал пробиває по воротах, повз ворота проходить м'яч. Ламін Ямаль на лівому фланзі віддає назад на Сантоса. Сантос. Далі на Кайседо. Кайседо розвертається, можна віддати передачу, віддає на Mudryk. Mudryk пробиває м'яч в сітці, рахунок стає один нуль на двадцять першій хвилині матчу. Челсі в атаці, Сантос на Нкунку, Нкунку далі на Mudryk, mudryk можна пробивати, пробиває Михайло, м'яч в сітці, рахунок стає два нуль. Дивимось повтор, Нкунку віддає на Михайла Mudryk, і тут же я подумав, що він далеко його відпустив, але він все ж таки зміг прокинути поміж ніг голкіперу цей м'яч. Завершимо перший тайм з рахунком два нуль, Михайло Mudryk оформлює дубль. Знову атака Челсі, Нкунку з м'ячем, Нкунку тягне м'яч самотужки, розвертається, віддає передачу на Джексона, Джексон виходить віч-на-віч з голкіпером, можна пробивати, пробиває Джексон, рахунок стає три нуль. Бернлі з м'ячем, Кулен віддає передачу на Колевошу, Колевошу вже в штрафному майданчику, повертає Кулену, Кулен далі скидка на Ганнібала, Ганнібал пробиває сейв від Йоргенсена. Завершуємо матч з рахунком два нуль, перемагає Челсі та проходить у наступний тур Кубку Карабао. Хотів би я побачити Михайла Mudryk з нагородою гравець матчу, але все ж таки вона вирушає до Ніколаса Джексона. Після п'яти турів ми маємо п'ятнадцять очок та п'ять перемог. Манчестер Юнайтед та Ньюкасл мають по дванадцять пунктів. Дуже круто ми розпочинаємо сезон. п'ять з п'яти перемог в чемпіонаті, також розгромна перемога сім один в Лізі чемпіонів, і ми пройшли у наступний тур Кубку Карабао. Але все ж таки я не зміг зрозуміти, хто кращий, Ендрік або Ніколас Джексон, тому в коментарях можете написати, хто сподобався вам краще. Не забуваємо про вподобайку. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!